Питання, ну от ще раз, з твоєю оптикою, яка була всередині 3 роки там, і того, що ти зараз 3 роки в ЗСУ. От в чому різниця українського і російського культурного кодів?
Український культурний код спрямований на те, щоб звільнити душу, а російський на те, щоб її заточити. Я буду кохати тебе, наче птах своє небо, в якому лише живе. Тебе прочитати б хотів поміж тоненьких зморшок, як поміж рядків. Знаєш, а зоре квіти гріють вночі повітря, що поцілунки розквітали до рання. Дякую.